Друзі, всім дякую за підтримку. Ми повернулися додому після евакуації з нашими речима. Все добре. Взагалі нічого не постраждало, бо ми живемо у місті Валенсія. Це постраждали прям дуже близько від нас ті всі маленькі міста, які також входять в цей регіон Валенсія. Але ми живемо на околиці міста Валенсія. І наш будинок евакуювали усі перші поверхи, бо вода була настільки близько. Ми її вже бачили і чули. Була така можливість, що все переллється, а ми живемо на першому поверсі, і нас би затопило. Тобто нас встигли попередити, а ось інших всіх людей ні. Ця вода прийшла з гір, бо випали осадки за 2 дні в містах, прям річні осадки. Таке ніхто не міг передбачити, тому все так і сталося. Із гір лилася вода, і все це прийшло в ці маленькі міста під Валенсією. І це просто жахливо. Але люди, вони об'єдналися, розгрібають ці завали, рятують не тільки людей, а ще й тварин. На даний момент вже 200 загиблих, і я думаю, дуже, дуже багато інших людей просто ще не знайшли.